Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Добрий ранок, так, видно, чути.
Угу. Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Доброго дня, так, Волочиськ Агро, Балинський Олег, начальник відділу охорони праці та екології.
Дякую. Так, в нас...
І я представник Коциба Андрій Васильович, Волочиська.
Угу.
Так, і Лариса також представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Суб'єкта господарювання. Так, добре, тоді всі інші в нас представники Мінекономіки, ще троє учасників. Тому діємо наступним чином. Надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин і о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Сьогодні у нас сімнадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Волочиськ-Агро» стосовно планованої діяльності монтаж комплексу обладнання для приготування рідких комплексних добрив «Гідрон один Б Н» в існуючих будівлі та зберігання хімічних продуктів на території промислового майданчика ТОВ «Волочиськ-Агро», розташованого за межами населених пунктів на території Волочиської міської об'єднаної територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. Відповідно до вимог закону, громадське обговорення планованої діяльності після подання звіту з оцінки впливу на довкілля проводиться у формі громадських слухань та у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року. А, окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину сімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні шестеро учасників. Троє з них – це представники Мінекономіки, як організатори громадських слухань. Інших трьох учасників я ще раз попрошу представити, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Я вас буду називати, включайте, будь ласка, мікрофон і кажіть, кого ви представляєте. Отже, будь ласка, пан Олег.
Доброго дня. Моє прізвище Балинський, звати мене Олег Вікторович, я начальник відділу охорони праці та екології підприємства ТОВ «Волочиськ Агро».
Добре. Дякую. Пан Андрій.
Добрий день.
Добре.
Е, Коциба Андрій Васильович, представляю інтереси ТОВ «Волочиськ Агро».
Дякую. І пані Лариса.
Добрий ранок. Олелик Лариса, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля, представник суб'єкта господарювання.
Дякую. Отже, ми на десяту годину вісімнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед шести учасників, троє учасників – представники Мінекономіки як організатори громадських слухань, інших троє учасників – представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Волочиськ Агро» стосовно планованої діяльності, що передбачає монтаж комплексу обладнання для приготування рідких комплексних добрив «Гідрон один Б Н» в існуючій будівлі та зберігання хімічних продуктів на території промислового майданчика ТОВ «Волочиськ Агро», розташованого за межами населених пунктів на території Волочиської міської об'єднаної територіальної громади Хмельницького району Хмельницької області. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
До побачення.
Дякую, навзаєм, до побачення.
Гарного дня.
Дякую, до побачення.